Як сумно в нашому дворі, сніговику малому, і він не скотиться з гори, не побіжить додому. Від снігу вся земля блищить, сніговику не зимно. Ледь-ледь в повітрі мерехтить сніжинка, цятка синя. Та не одна, їх цілий рій спустився з неба долі. Їх стільки, стільки в тебе мрій танцюють у дружнім колі. А сніговик один стоїть, йому страшно не холодно. У мене друга, уявіть, що не було ніколи, і ні з ким гратись у сніжки, його приймає туга, а навкруги пусті стежки. Нема, немає друга. Нема, так буде, не журись, ось вуглики, морквинка, а замість шапки хтось приніс старе відро з під тину. І грають весело сніжки на дворі два сніговики.